Семене, сьогодні зібралися на твоєму дні народження люди з різних частин твого життя. Від студентства до сьогодення.
Так, сьогодні прийшли мої близькі друзі, з якими я познайомився ще у сімнадцять років, коли тільки приїхав в Київ. Ми поступили там в театральний інститут, Юрко Горбунов. І я дуже радий, що ми не забули один одного і не тільки спілкуємося, а ще й випадає нам така нагода, таке щастя працювати разом.
Ти зустрічав свій день народження не завжди ось так гламурно у ресторані, а часто густо зустрічав на знімальному майданчику. Які сюрпризи тобі влаштовували?
Один раз на знімальному всі прийшли у смокінгах. Вся знімальна група. Ще пам'ятаю, ми знімали кліп для Таїсії Повалій з Ігорем Ліхутою. І там знімався Юра Горбунов, теж це було дуже давно. І там було так холодно, було мінус двадцять п'ять. І Ігор Ліхута привіз нам коньяк. Ну і ми все, ну ми ж на, на роботі, ні, ні, ні. Ну потім вже вечір, ми так задубли. Ну і почали трошки пити там. От, було весело, звичайно. Як ми дозняли, ніхто не пам'ятає.